Вітаю, колеги! Рада надати вам методичні рекомендації щодо роботи на платформі графічного дизайну, який називається Canva. А для декого з вас цей застосунок не новий, а для тих, хто новий, дуже рада вас познайомити з ним. Розкажу про його функціонал та можливості. Але перш за все, для того, щоб почати роботу, необхідно зареєструватися. Тому ми прямо зараз в режимі онлайн будемо робити все покроково. Я попрошу вас, не залишаючи нашу зустріч у Міті, зробити собі вкладочку і перейти у пошуковий ряд Google та набираємо слово Canva. Прошу. Сподіваюся, що ви вже це зробили. Наступний крок: ми обираємо перший запропонований варіант вгорі, клікаємо на нього та переходимо. Якщо я говорю швидко, ви мене зупиняйте, ті, хто ще не зареєстровані.
Можна я скажу, що у нас Canva не йде без VPN, тому якщо у вас не виходить, треба завантажувати VPN, а потім уже Canva. Вибачте.
Все нормально, це доречне зауваження. На території Донецької області у багатьох Canva чомусь блокується, і навіть сьогодні виявилося, що у декого, які знаходяться в тому ж місці, в якому зараз перебуваю і я, Canva заблокована. Тому, якщо ви переходите і у вас трапилося саме такий випадок, давайте ви послухайте, все подивитесь, а все це я покладу у Word, ми завантажимо на наш сайт, і ви зможете користуватися даним матеріалом та втілювати свої проєкти у життя. Після того ви клікаєте «Зареєструватися безкоштовно». До речі, чи є зараз ті, хто зараз виконують, тому що, можливо, ми втрачаємо цінний час.
Я пробував зареєструвати, щось ніхто не хоче приймати те, що ви висилали.
Почекайте, я вас запрошую в команду. Відео однозначно виставимо. І ще методичні рекомендації, те, про що ми говорили, поповнювати нашу скриньку треба, щоб було і у Word. Василь Дмитрович, відповідаю на ваше питання. Те, що було вам надано запрошення у команду, це трішечки пізніше ми до цього прийдемо.
Добре.
Можливо, ви не зареєстровані ще. Ви реєструвалися, проходили всі ці моменти, про які я зараз називаю?
Ну, не пускає, нема доступу. Я не знаю.
Ви вбиваєте в Google слово Canva, переходите і каже, немає доступу.
Я через Так.
Не блокує. Цікавий випадок, якщо можна, скрін мені в особисті надішліть, ми пізніше повернемось до цього.
Обираємо зручний формат для входу. Я переходила саме через Google, і після того, як клікаємо на цей знак, ми повинні обрати собі ціль. Оскільки всі ми педагоги, ми обираємо саме рубрику «Викладач». І коли ви всі ці моменти зробили, я вітаю вас з успішною реєстрацією, і сама Canva вас приймає. Такі моменти саме для входу ви маєте зробити. Дякую, Юля, можна вже закривати, оскільки я продовжу зі свого робочого столу.
А можна по ходу запитання задати? Скажіть, будь ласка, хтось зареєструвався і працює в ньому як вчитель.
Так, так.
Я не можу зареєструватись, бо там документи просять і ну, вони ні разу не проходять. Зареєструвався хтось як вчитель?
Я не як вчитель, я просто.
Я для того, щоб вам підготувати ось цю презентацію, буквально
Я не пам'ятаю, як я.
на минулому тижні робила новий аккаунт для того, щоб показати ці скріни, тому що особисто я працюю з 2020 року з цим застосунком. Без всяких проблем я зайшла, і всі ці скріни робилися саме на минулому тижні. Тому які просять документи, це теж все, мабуть, якось дуже індивідуально.
Якщо реєструється як вчитель, то там дійсно требують, щоб підтвердити, що ви вчитель, тобто надіслати якісь там.
Я вчора з Олесією Вікторівною спілкувалась, у мене блокується, як от Ганна Васильівна каже. Але я через VPN на телефоні зайшла, але я ніде не відмічала, що я вчитель. Я просто, вона мене попривітствувала і можете працювати. Але так як я не вмію, я не знаю, що там ще робити.
Там просто більше можливостей, розумієте, коли як вчитель тобі даються, і там, де платні, шаблони найгарніші. Ну от документи, які вони там пишуть, представить про освіту, де ви працюєте, от <laughs> всі кажуть, що так просто, ну не виходить. Я вже декілька років питаюсь, ніяк не зареєструюсь. Дякую, вибачте. Угу.
Будемо продовжувати. Зараз, секунду. Отже, як виглядає саме інтерфейс, головна сторіночка Canva, вона виглядає тут так. Якщо клікнути сюди по цій панелі, ви можете зрозуміти, які можна робити презентації, фотоколажі, брошури, що можна робити взагалі, використовуючи Canva. Найчастіше ми використовуємо, робимо фотоколажі, а ми робимо плакати. І також хотіла саме вас навчити сьогодні робити грамоти. А для того, щоб почати створювати грамоту, ви ось клікаєте, обираєте будь-який шаблон. І сьогодні вже пролунала фраза про те, що є певні платні моменти. І це дійсно так. Якщо ви побачите такий значок долара, якщо наводите на нього, ви бачите, що це не безкоштовно, а також корона – це преміум клас застосунки, але поміж тим є багато таких шаблонів, які можна використовувати безкоштовно. Їх, я переконую вас, що їх більш чим достатньо, тому немає потреби підписуватися на платну версію. Ще ми для вас вже підготували, зараз секундочку, підготували роботу, шаблони грамот, і тому зараз ми перейдемо і будемо вже тут більш детально працювати. Скажіть, будь ласка, я перейшла на шаблони, чи бачите ви їх?
Так.
Ні.
Бачите, не бачите. Давайте зробимо наступним чином, я зараз перезайду. І там піднімали руку.
А можна я по ходу зауваження зроблю, поки йде там перезавантаження? Окрім платних шаблонів, є ще платні елементи. За цим теж треба слідкувати, тому що можна потратити багато часу на виготовлення того або іншого матеріалу, і просто ти не зможеш його завантажити. Тому це теж дуже такий момент.
Да, під час завантаження воно там пише: ви використали платні елементи. І починаєш шукати, де що та точечка чи якась квіточка.
Колеги, я можу продовжувати?
Да-да-да, Лесь.
Дуже добре. Дивіться, ось ми обрали шаблон, да, такий елементарний. Що ми можемо змінювати? Ми можемо змінювати фон, ми можемо додавати елементи, ми можемо додавати зображення, додавати текст. А якщо ви скачали такий ідеальний шаблон, який вам повністю підходить, це дуже добре. Але зачасту, і це переважна більшість того, що ми вносимо свої дані, хоча б мінімум того, що ми пишемо конкурс, який ми провели. І, звісно, підпис директора має бути на кожній грамоті. Тож, поїхали. Для того, щоб змінити фон, ви клікаєте, постійно працюєте з лівою клавішею миші. Клікаєте на фон, виділяєте. Для того, щоб його змінити. У нас є панель інструмента зліва і також вгорі. Дивимось те, що вгорі. Колір фону, ось цей квадратик, ми на нього клікаємо і тут ми можемо обирати. Можемо взагалі вирішили, наприклад, лишити без фону, тоді клікаємо на білий. Або граємось, обираємо, який нам найбільше до вподоби, до смаку, але не забуваємо про те, що грамота має бути читабельною. Тобто, коли дитина отримає, вона перш за все має бачити текст, за що вона отримала цю нагороду. Можна обрати фон незвичайний. Для цього ми переходимо На панельку ліву інструментів і тут же граємось. Вони, бачите, дуже такі цікаві, кольорові, але якщо брати вже цю, так, вона дійсно дуже крута і крута якість, але вже тексту не буде видно. Тому або тут все прийдеться передвигати на низ і буде замало нам цього, тому треба щось обирати таке нейтральне. Ну, це на мій погляд. Можливо, комусь сподобається так, і він думає, що це, ну, круто. А насправді скільки людей, стільки смаків, і все це індивідуально. Тобто ми тут маємо можливість таку проявляти свою уяву і класти її, візуалізувати і таки отримувати кінцевий продукт. Дивіться, для того, щоб зробити, повернутися назад, що ми робимо? У нас є такі стрілочки вгорі, які дають нам можливість повернутися назад. Є, це ми попрацювали з фоном. А для того, щоб попрацювати з текстом, ось зараз я клікнула лівою мишкою, лівою клавішою, і я виділяю текст. А нам необхідно, наприклад, додати текст, хто ж у нас нагороджується. Для цього шукаємо на панельці слово текст, обираємо будь-який варіант. Давайте ось цей клікнемо. І у нас таке виникає віконечко. Ось ці перехресні стрілочки допомагають нам рухати, куди нам потрібно поставити наш курсорчик. Ну, давайте нагороджується Горох Юлія. Після того, як ми набрали текст, ми можемо з ним також працювати. А що саме? Можемо підібрати будь-який шрифт, який нам подобається, можемо змінювати його розмір, збільшувати, зменшувати за допомогою ось цієї панельки. Бачите, да? Зараз я клікаю. А також можемо змінювати колір тексту, робити його там світлішим, темнішим, також знову на наш вибір. З текстом, з фоном поки що все зрозуміло.
Мгм.
Дуже багато.
Можна, ну, як вносити в цю програму вже існуючі грамоти, ну, наприклад, там не створювати грамоту, а от власні грамоти, і там, ну, зараз, наприклад, Коло Сварога, можу я внести в цю програму і ну,
Ага. Зараз, Тетяна, я зрозуміла ваше питання, коли є шаблон, чи можна за допомогою канви вписати ініціали, там прізвище дитини, так, звісно, можна. Для цього зараз ми повертаємося. А для цього ви заходите в передані. Ось саме ось ця картинка, вона завантажувалася за допомогою того, про що зараз буде йти мова. Ви заходите, передати файли, ви вивантажуєте той шаблон, який Давайте за основу візьмемо, нібито це шаблон грамоти. І зараз якраз все побачимо, як це працює. Ви його завантажуєте, ось воно так підпливає, все, вона у нас завантажилась. Переносите на будь-який голий шаблон і потім за допомогою тексту обрали і наносите дані, які вам потрібно. Тетяна, зрозуміло хід дій, що ми щойно зробили?
Дякую, буду пробувати.
Що-що?
Дякую, буду пробувати.
Да, ви спробуйте обов'язково і ви підпишіться, якщо все вийшло, дуже добре. Наступне, після того, як ми розібралися з фоном, з текстом, нам хочеться прикрасити якимись елементами. Ось у нас шаблон грамоти саме по птаху року 2023, і в цьому році у нас Мартин звичайний. Я зазвичай користуюсь панелькою елементи і тут пишу птахи. Да? Коли я пишу птахи, виникає безліч варіантів, але коли я набирала саме цього Мартина, то варіанта жодного не було, і тому за допомогою переданих обрала зображення в інтернеті, завантажила його і поклала сюди. Як все це сюди передвигається, ви просто клікаєте і у вас з'являється зображення на вашій основі, і ви вже починаєте тут гратися, збільшувати, зменшувати, повертати, переміщати. Тобто тут вже самостійно, як вам це буде подобатися. Не обов'язково там назву конкурсу прив'язувати до ну, цього зображення. Ви можете просто зробити її красивою, використавши елементи, наприклад, давайте квіти. Взагалі-то діти люблять це яскраве, таке з чудернацькими якимись штуками. Я просто дивлюсь, що забагато ви бачите тих, що є платними. Наприклад, зараз ми накидаємо декілька варіантів і будемо їх рухати. Ось це ми перенесемо сюди, зменшимо. Тобто це вже ви тут самостійно, ну, а знову ж таки, текст має бути весь видний, читабельний, тому ви тут вже самостійно маєте всі ці моменти врахувати. Так, як додавати елементи, де їх шукати, з цим все зрозуміло? Колеги, я вас просто не бачу. Дайте зворотній зв'язок.
Все зрозуміло.
Добре, да? Так, чудово.
Ні.
Отже, Ми можемо створювати як грамоти, так і сертифікати за допомогою застосунку Canva. А зараз я вам пропоную, вчора вам направлялися, до речі, для того, щоб додати в команду людей, для того, щоб одночасно робити багато шаблонів, ось сюди клікається на плюсик, вбивається електронка і додаються люди. Ось зараз у нас в нашій команді 17, більше 17 осіб. Таким чином ми можемо одночасно з вами працювати. І я вас попрошу перейти, знайти своє прізвище, і ви побачите білий шаблон. Ваше завдання створити грамоту, надавши їй фон, написавши тексти і додати мінімум 3 елементи. І зараз в процесі якраз ви будете ставити питання, що у вас виходить, не виходить. Я буду вас всіх тут бачити, оскільки ми будемо в режимі онлайн працювати. Тож, колеги, переходимо і вже працюємо за своїм робочим столом. Хто вже перейшов, скажіть, будь ласка.
Я перейшла.
Мені, мабуть, треба доступ, мабуть, треба.
Загружаю.
Я це хто прізвище, бо я вас не бачила, коли була. Юля Горох перейшла?
Я перейшла, так, у мене все відкрилось.
Так, зараз я якраз на тебе наведу, щоб розуміти. Ось, бачите, Юля Горох вже пише текст, і в неї є такий фон. Ага, вона зараз підбирає.
Ліза, я що повинна бачити? Ото, що у тебе на екрані?
Так,
А зараз ви переходите в оповіщення, заходите в команду, на яку було вас запрошено,
Зайшла.
шукайте своє прізвище. Галина Йосипівна, для вас зараз ми створимо шаблончик. Ті, хто слідкують за тими діями, які відбуваються в Міті, дивіться, а для того, щоб створити окрему сторінку, ось ми отак ось копіюємо, і вона створюється. І тут ми можемо підписати для Галини Йосипівни. Так, питання.
Ви можете моє перепідписати, бо мене не вдалося підключитися до Canva.
Валентина.
Навіть з VPN не вдається чомусь.
Зрозуміло. Ну, в принципі, ви побачили, так, як це працює, як створювати весь цю панельку інструментів, де шукати шаблони.
Так, дякую.
Колеги, крім Юлії Горох, хто ще працює? Прізвище називайте.
Уся.
А щось я не можу зайти. Ще раз, як зайти, приєднатись?
Так, як зайти? Ви зареєструвалися?
Так, я зареєстрована ще раніше.
Ви зайшли в оповіщення, знайшли від мене запрошення?
Так, уже приєдналася ще раз зараз.
І тоді, якщо ви прийняли запрошення, ви маєте бачити всі ці 23
Немає доступу.
шаблони, напевно, так. Давайте я зайду зараз на електронку, подивлюсь, можливо, від вас є якийсь маячок. До вашої команди приєдналися. Переглянути учасників, це Тетяна Павлівна, це не ви.
Ні-ні. Воно пише, зараз немає доступу.
Ось Касьянова, переглянути учасників.
Світлана Вячеславівна, у мене теж так пише.
Да? О.
Ну, можливо, ви в Донецькій області зараз знаходитесь?
Може, це
Так.
Ну, можливо, блокує саме те, про що ми говорили.
Мгм.
Тоді пропоную, дивіться, ми зараз подивимося, що зробила Юля Горох, це як для прикладу. Просто я думала, що зараз буде зворотній зв'язок, багато питань, оскільки коли людина робить практично, запам'ятовує, тому так, Олена Ставрієцька.
Я зайшла.
Ага, чудово, вас знайдемо.
А як потрібно свою сторінку знайти, на якій робити?
Ви не можете знайти себе, прізвище?
Ну, от я тут не бачу прізвищ. От сторінки йдуть.
Ага, ви бачите інших, але себе не бачите, так?
Або Угу.
Давайте, пані Костенко нам дозволила використати свою сторіночку, вона знаходиться 21-ша.
А можна
Пограйтесь там, будь ласка. Добре, я переб'ю зараз на Ставрієцьку.
Добре.
Пані Наталя
На моїй сторінці може погратись хтось?
Та я дивлюсь, багато вільних місць, тому зараз, колеги. Так, Олена, я сподіваюся, ви знайшли себе, працюйте. Наталя Шмакова.
У мене пише, нема доступу. Я вже тут тикаю, тикаю, і VPN включила, і <laughs> нічого не виходить.
На превеликий жаль, дівчата, бачите, що виходить. І не зрозуміло, чому. Я в Краматорську і зайшла, і нічого не блокує. Ольга Іванівна також, у неї те саме блокує. Я не розумію, з чим це пов'язано.
Можливо, що ви раніше вже зареєстровані, а ми тільки питаємось.
На минулому тижні реєструвалась з нового аккаунту, тому тут теж говорити 20-й рік, 23-й впустило.
Так, Юля Горох з лініями бореться. Дуже добре, ось про лінії саме я вам і не наголосила, а дивлюсь, Юля там їх ловить. Дивіться, як додаються лінії. Це теж елементи. Ви пишете лінія, ну ось в мене вже я користувалася, тому воно якби в збережених. Обираєте лінію, ось бачите, вона наклалася, ось лінія. Ви її можете розтягувати, зменшувати. Ось ці лінії створювалися саме за допомогою цих елементів. Потім ви можете змінювати її товщину, робити вузькою, широкою. Ви можете її робити штрих-пунктирною в будь-якому варіанті. Зрозуміло, так, що стосується лінії, тому що це важливо.
Ой, я не можу приєднатися до групи. Чому?
До команди?
Да. Схоже, у вас нема доступу, пише.
Ну, те саме, що і у Василя Дмитровича.
Я теж не можу.
Прийняти запрошення, я наклацаю, а воно пише не може. Ну так же ж.
Да, і помилку пише 403.
А як мені можна зайти, Леся? Мені треба виключитись і зайти, спробувати, чи як?
Ні, ні, ви теж заходите зараз в свою електронку, в оповіщення, там, де ви в команді, і працюємо.
В електронку заходити?
А хто ось це робить зараз? Ага, Людмила Березовська. А ви не знайшли себе, Людмила? Люда, ви нас чуєте?
Не знайшла, ні.
Я бачу 17 людей в групі, в команді.
Ось Рикунова, Мінафова, Боєнко. Це приклад, над яким ми працювали. Щепіхіна, Гнибіда, Горох, Похилко, Куча. А це зараз хто міняє фони?
Це я щось наклацала.
В мене чомусь помінявся.
Це я щось.
Маланич, Тугаріна. Просто якимсь одним махом зараз це стало якого кольору.
Да, щось змінилось.
Анна Василівна, а ось на вашому тут такий шаблон.
Усі фони.
Це ви чи це хтось?
То, мабуть, не я. Я де?
Це я наклацала.
У мене там була синій рожевий щось. І я писала там щось своє.
Тобто зараз в ефірі саме працює Ставрієцька і Горох, так? Ті, хто змогли зайти.
І я.
Смотрите, мені пише довідковий центр, спробуйте ввести, видалити фон або фірмовий стиль. Это у меня, ну, может, удалить то, что у меня есть сейчас, выйти из него.
Можливо, так, Анна Василівна, краще не експериментувати, щоб не видалити всім все. Ну, дивіться, оскільки більш-менш всі побачили, як це працює, так? Дівчата ось додають елементи, ось на Юлі Горох ми зупинилися. Юля, це рамочку ти хочеш додати?
Так.
Угу. Ти змінила фон, ти додала лінії, ти написала слово грамота і залишила ще декілька елементів.
Леся, я вибачаюсь, мене впустило. Тому що, може, я є тут?
Звісно, ви є в Canva, оскільки ви працюєте, але вас, ви кажете, впустило чи не впустило?
Да, ось я, ось вона, от вона.
А, так знаходьте там, де підписано Рикунова, і
Ну, от бачу, перша сторінка, Рикунова.
дуже добре, і ви створюєте.
Ні, я к тому, що мене пустило, тому що, може, я окремо зареєстрована ще, що дівчат не пускає. Ми ж
Ну, дивіться, давайте так, Олена Ставрієцька, а ви до цього були зареєстровані в Canva?
Лінь. Ні, не була.
Ось, людина з самого початку все робить в онлайні, вона зайшла і працює.
Ні, воно до команди не приєднує, а от на свою сторінку я можу зайти.
Але ж Лена не в Донецької області. А мене навпаки приєднало до команди, я бачу фони, шаблони, але я коли питаюсь зайти працювати, вони пишуть, що неможливо.
Мгм.
Canva зараз, ну, не працює у вас, і якось так.
Ну, настільки багато індивідуальних моментів, дуже добре хоча б тих, кого пускає на свою сторінку працювати. Я пропоную наступним чином. З цим питанням розібралися, якщо будуть питання вже в індивідуальному порядку зв'язуватися. І, колеги, дякую за увагу. Сподіваюся, більшість з вас отримали ще додаткову інформацію поміж того, що знали. І будемо використовувати.
Покажіть нам Людмили Березовській грамоту, вона там щось таке красиве робить.
Ага, зараз, зараз.
Самое интересное, что я теперь вообще не могу войти в канву.
Ось.
Щасливого Хеллоуіна. <laughs>
Так, можливо, тут ще хтось нам підкинув цікаві ідеї для створення. А на п'ятому хто працює? Це ніби як скопійоване те, тільки фон змінений. Так, Юля, молодець. І Олена Ставрієцька, бачите, так, який сертифікат зробила.
Так, а зверху написано Анна Данильченко.
Данильченко.
Де написано Анна Данильченко? Я що, її
А от
Ну, це
ставила?
сертифікат.
ні, це я для кожного готувала шаблон, щоб кожен спробував створити свій дизайн.
А.
Колеги, тому на цьому ми будемо з цим питанням завершувати. Все, дякую велике.